Майстер-клас з фехтування під назвою «Мистецтво шпаги» проводять у Житомирі біля кінотеатру «Жовтень». Кожен охочий може приміряти амуніцію та спробувати себе у цьому виді спорту. Майстер-клас давали професійні фехтувальники з досвідом, які вже мають певні здобутки, виступали на змаганнях і щиро люблять цей вид спорту. Серед них Софія. Уперше вона взяла шпагу до рук три роки тому.
Я обрала фехтування, тому що, по-перше, це гарна можливість спробувати себе в якійсь новій індустрії. По-друге, ти, коли фехтуєш, у тебе нема конкретної тактики. Ти постійно шукаєш якийсь новий підхід, щоб уколоти свого суперника.
Дівчина каже, фехтування навчає нестандартному мисленню та тренує швидкість реакції.
Також це можна гарно провести час з друзями.
Майстер-клас провели, аби познайомити містян з цим видом спорту і надихнути їх почати заняття. Організатор заходу Андрій Яремчук розповідає, це незвичний вид спорту для житомирян. Тож після анонсу події у соціальних мережах відгукнулося багато охочих.
Фехтування вчить блискавичної реакції, стратегії, тактики, тому що потрібно продумати кожен свій крок, щоб не програти, потрібно продумати крок противника, що він може зробити, щоб поставити якийсь антикрок на його дію.
Участь у майстер-класі безкоштовна. Подібний захід планують провести також на День молоді дванадцятого серпня. А у майбутньому у Житомирі, імовірно, з'явиться школа зі спортивного фехтування. Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал Ск один.